Нова радість стала, яка не бувала, зірка Різдва і надії ясно засіяла, під скатертю сіно і сніп на покуті, мати щедрими руками кладе на стіл кутю. Мед, мак і пшениця, ці різдвяні страви знов до нас завітали спогадом ласкавим.
Згадаймо ж нині всі різдвяні свята чарівні, щоби в святвечір скрізь лунали колядки давні голосні, а в щедрий вечір засівали зерном світлиці нам усім, щоб за врочистими столами раділи святам і зимі, щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі.
Події відбувалися в Ізраїлі, тож Назарет – місце, де жила Діва Марія, яка була нареченою праведного Йосипа, який походив з роду царя Давида.
І ось одного разу Бог послав ангела Гавриїла в місто Назарет. Там жила дівчина на ім'я Марія. Вона дуже любила Бога і була доброю і лагідною.
Ангел сказав Марії: у тебе народиться син, ти назвеш його Ісус, він стане великим і зватиметься Сином Божим.
До Марії прилетів ангел з неба, Гавриїл, Божий задум сповістити, діві сина народити. Діва викона охоче все, що лиш Господь захоче.
Вифлеєм – місто, яке розташоване у родючій місцевості, на мальовничих пагорбах, неподалік від Єрусалима. У перекладі з єврейської слово «Вифлеєм» означає «дім хліба». Саме тут народився Ісус.
Марія і Йосип після тяжкої подорожі опинилися в хліву, де мирно дрімали тварини. Ліжок у хліву не було, проте на соломі було тепло і сухо.
Спить в Вифлеємі, як досі ще не спав. Коло отарі вартовий дрімає, неначе подих світ затамував. Перед подією, що все змінити має.
Добрий вечір, мир цій хаті, ми пастушки небагаті, прийшли сьогодні вашу господу, щоб розказати про нашу пригоду.
Мов то ми ягняток випасали, втомилися, позаспали, раптом зірка засвітила, наші душі звеселила.
Свята ніч тут настала, ясний блиск вона послала, в Вифлеємі зірка сходить, Божа мати сина родить.
У ніч, коли Ісус народився, я на небі засіяла, хто на мене задивився, тому радість сповіщала.
Засіяла зірка ясна, промениста і прекрасна, вхід в печеру освітила, в ній пречиста народила. Ось воно, дитятко Боже, дуже миле і пригоже, в небі ангели співають, Бога Сина прославляють.
Дуже радісно сьогодні, в серденьку моєму, народився син Господній в місті Віфлеємі, на царських палатах між пишних прикрас, а в бідних яслатах серед ягнят.
Він полишив неба хмар, де був у святості й хвалі, і немічним малим дитям Бог народився на землі.
Нині добру новину ангел сповіщає, Бог до нас свою любов з неба посилає.
Ви не спіть і не дрімайте, а до міста поспішайте. В Вифлеєм мерщій біжіть, в яслах там малюк лежить, спить собі в духмянім сіні, ви ж радійте, люди, нині.
Тішиться Йосип, радіє Марія, радістю повняться небо й земля. Усі прославляють Спасителя Сина, Його пресвяте і світле ім'я.
Запрошуємо вас у щедру хату, на хліб, на сіль, на святу вечерю. Разом з вами пригадаємо забуті звичаї наших дідів-прадідів, святкування різдвяних свят.
Сідай, сідай, хай колядує.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого оповився, як чоловік з пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінцях припадають, царя Бога вихваляють. На колінцях припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всему дому господарю.
Даруй літа щасливі цьому дому господарю. Дай нам цьому дому господарю і цій господині, щоби мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини, щоби мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини.
За Різдвом Христовим наступає другий праздник – Новий рік. А ще він зветься праздником Святого Василія і святкують його за старим стилем з 13 на 14 січня. В цей день діти ходять посівати, обходячи хати з побажанням щастя, здоров'я всім членам родини, розквіту господарства та великого врожаю. Зайшовши до хати, сиплють зерном і приказують: «Сію, сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю!»
В день Різдва Христового ми йдемо у ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Щедрий вечір, добрий вечір, зіронька ясна на небі сяй, вас з Новим роком вона вітає, і нехай вам родить жито щоліто, жито пшениці, всяка пашниця.
День Різдва ясно світи зірниці, сійся, родися, пшениці, що стань на ланах урожаєм, а на столах короваєм.
Вінчую вас з Новим роком, щоб ви жили в гаразді, без клопоту, без біди, до наступної коляди.
Ой, у полі, в полі, маленька стаєнка, там Ісусик народився, маленька дитинка. Пастушки у полі овечок стерегли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли, прибігли, прибігли і стали просити, чи дозволить Божа мати Ісуса вітати. Вітали, вітали і стали просити, чи дозволить Божа мати для сина співати. Співали, співали і стали просити, чи дозволить Божа мати Ісуса молити. Молимо тя дуже, Ісусе маленький, даруй миру батьківщині, країні рідненькій. Дай нам, Боже, перемоги і життю радіти, щоб у мирі виростали українські діти.
Дякуєм, що не минули нас. Ходіть здорові і щасливі.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам полиці із медом пшениці, дайте нам полиці із медом пшениці, із медом пшениці, дайте нам полиці із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. А третій Праздник новорічних та різдвяних традицій – свято Водохреща. Візьмемо перепустку в минуле і послухаємо, як відбувалося це свято.
Різдвяні свята завершуються святом Богоявлення Господнього, яке в народі називають Водохреща і святкують 19 січня. Богоявленням названий не день народження Ісуса Христа, а той, у який він хрестився й освятив воду.
Коли Ісусу Христу виповнилося 30 років, Він прийняв хрещення в Іоанна Хрестителя на річці Йордан. Християнські перекази оповідають, що коли Син Божий виходив із води, небеса розкрилися, і в цю саму мить на плече його опустився голуб. Це був Святий Дух. Звідси і пішла традиція хрещення у воді. Це свято знаменує собою закінчення 12-денного періоду святок. І називається це свято Щедрий вечір або Голодна кутя. А голодною кутею називають тому, що готуються на піст.
Наступного дня вранці всі йшли до церкви на богослужіння, а потім до річки, де відбувалося освячення води. Туди приходили церковні служителі, щоб посвятити воду. Всі набирали воду і несли додому.
Господар кропив нею родину, хату, подвір'я, колодязь, домашніх тварин, давали їм пити хворим, прикладали до хворого місця. Цю воду зберігали аж до наступного водохреща.
Цим і завершувалися 21 січня різдвяно-новорічні свята. Далі вже не співали ні колядок, ні щедрівок.
Святе Різдво нам радість принесло, а святий Василій на многії літа, а Іван Хреститель воду освящає, людей очищає.
Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой,
Земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Я бажаю щастя й долі, добра в хаті і на полі, всім дорослим і маленьким, зичу живіть здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя, долі всьому дому щиро всі бажаємо.